Можемо. Прошу.
Можна? Доброго дня всім. Е, ну, порядок денний, напевно, у вас є всіх.
Богдан Остапович, е, поставте зручно, бо тут розмова часу не буде.
Е, давайте пройдемося по, по всіх питаннях. Перше питання доповідає Грецький Юрій Гарикович.
Не перерву, перерву.
Е, прошу, Юрій Гарикович.
Шановний голово, шановні депутати, у нас є два проекти рішення стандартних по заміні депутата. Ми проголосували Гошовську Мар'яну Степанівну про її вихід з депутатства.
А, ну там до давності, я думав, що
Рішенням комісії є дві постанови, які мені подали, то ми вводимо нового депутата і відповідно робимо другим питанням зміни до складу комісії, там, де була Гошовська Мар'яна Степанівна. Депутатом, я не знаю, знаєте ви, не знаєте, прийшов на засідання комісії депутат, кандидат в депутата, нині вже депутат комісії проголосований, Уханський Роман Дмитрович. двадцять шостого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, освіта вища, Івано-Франківська обласна організація, політична партія Всеукраїнська, Українська Галицька партія, приватний підприємець, директор. Проживає село Тисів Болехівської міської ради Івано-Франківської області. Відповідно, ми міняємо його на Гошовську на цього депутата і відповідно комісію теж поміняємо склад комісії, замінивши Гошовську на Уханську. Якщо є якісь питання, може хтось хоче постанову номер знати або ще щось.
Немає до кого запитань? Наступне питання доповідає Чеп Богдан Остапович. Богдан Остапович, прошу.
Шановні депутати, шановний голово, на ваш розгляд е, вноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від тридцять першого десятого двадцять третього року про затвердження міської цільової програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зміни вносяться в перелік заходів, обсягів та джерел фінансування міської цільової програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий рік в частині інші потреби згідно письмового подання листа заявки військового командування на суму два мільйони гривень і передачу коштів трансфертів військовим частинам підрозділу територіальної оборони. За рекомендацією комісії було рекомендація була ви, ви, виключити слова, в яких проходять службу жителі Болехівської територіальної громади на суму мільйон гривень.
Немає до кого запитань? Наступне питання доповідає Дуб Наталія Михайлівна.
На ваш розгляд внесення змін до бюджету Болехівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшуємо іншу дотацію з місцевого бюджету дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це кошти, які йдуть на відшкодування за комунальні послуги, і збільшуємо відповідно дев'ять тисяч чотириста сорок чотири видатки споживання багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі, допомозі населення. Спрямовуємо частину вільного залишку коштів по загальному фонду, який склався на перше перше двадцять четвертого року, управлінню праці і соціального захисту населення двісті тисяч на програму «Міська програма підтримки сімей загиблих, зниклих безвісти, постраждалих учасників Революції Гідності». Міській раді збільшуємо на мільйон шістсот шістдесят шість, з них заробітна плата мільйон сто п'ятдесят шість, енергоносії двісті шістдесят. Управлінню освіти сто тисяч збільшуємо, з них зарплата вісімдесят дві тисячі. Збільшуємо спортивній школі шістдесят три тисячі на продукти харчування для спортивного оздоровчого табору. Фінансовому управлінню двісті двадцять дві тисячі, з них на зарплату двісті дві. Відділу культури сорок сім тисяч, з них на зарплату тридцять вісім тисяч. Вносимо зміни у бюджетні призначення по відділу культури. Зменшуємо по бібліотеках сто дев'яносто одну тисячу двісті вісім по заробітній платі, зменшуємо по клубах і будинках культури тридцять тисяч і відповідно збільшуємо двісті двадцять одну тисячу двісті вісім гривень для співфінансування реалізації заходів проекту створення простору «Дружній до дитини». Спрямовуємо частину вільного залишку коштів спеціального фонду мільйон на програму підтримки Збройних сил України на дві, на виконання заходів програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Враховуючи перевиконання дохідної частини за п'ять місяців, на збільшуємо єдиний, надходження по єдиному податку на чотириста тридцять сім і сім тисяч гривень. І, відповідно, збільшуємо бюджетні призначення по управлінню освіти триста шістдесят три тисячі гривень і направляємо на поточний ремонт теплотраси в Тисівському ліцеї Болехівської міської ради і міській раді на програму з проведення нормативно-грошової оцінки п'ятдесят чотири і сім, на програму е, по пожежній двадцять тисяч і по поліції п'ятдесят тисяч.
На комісії це все було пройшло.
Все пройшло. Пройшло, тут не було поліції, п'ятдесят тисяч були, здали сьогодні, але я озвучила і включи, включимо в проект.
Василь, я перепрошую, я прослухав за міжріччям взагалі.
Нема.
Нічого взагалі.
Ні. Буде додатково.
Богдан Михайлович, по міжріччю ми е, робимо зараз роботу, вивчаємо скільки треба.
Все, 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 дякую. Я зрозумів, Іван Васильович, дякую.
Якщо буде потрібно, ми на наступній сесії обов'язково додамо.
Давай.
Кошти ще в вільних залишках Богдан Михайлович залишилися з перевиконання, що ми маємо можливість дати, то я думаю, що на слідуючій сесії.
На наступну сесію ми вивчимо, скільки треба, то.
Добре. Тобто ми робимо, все.
Так, так, ні, робимо обов'язково. Нема нікого запитань? Наступні з п'ятого по двадцять друге питання – це допомоги. Доповідає Алла Сергіївна. Алла Сергіївна, прошу.
Шановний пане голово, шановні депутати, на ваш розгляд вісімнадцять проєктів рішень про надання матеріальних допомог військовослужбовцям, які приймають участь у бойових діях. Всім військовослужбовцям по п'ять тисяч, тільки у нас є е, тридцять тисяч допомога загиблому Квасниш, е, мамі загиблого Кваснишина Андрія Володимировича, Кваснишин Світлані Вікторівні.
Це тридцять тисяч, тих, що ми даємо одноразово допомогу.
Одноразово, так. До роковин загиблого.
Є у когось якісь запитання?
Зачитувати прізвище по... Єдине, що ще по п'ять тисяч Малендевичу Ігорю Євгеновичу, п'ять тисяч як військовослужбовцю і п'ять тисяч на лікування.
Лікування. Ну, так як ми всі практикуємо. Добре, якщо нема запитань, наступне питання, Ольга Михайлівна, прошу, двадцять третє питання.
Ну, у нас, е, як кажуть, традиційно наші питання по фінансовому, е, по фінансовому плану. Е, Перше питання – це звіт про виконання фінансового плану підприємства за перший квартал двадцять четвертого року. Дохідна частина за перший квартал двадцять четвертого року становить чотири мільйони двадцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень, дев'яносто шість відсотків від плану. З них доходи до, за договором з Національною службою здоров'я три мільйони дев'ятсот сорок вісім тисяч сімсот тридцять дев'ять гривень, доходи з місцевого бюджету вісімдесят тисяч гривень, інші надходження один мільйон сто двадцять вісім тисяч, одна тисяча сто двадцять вісім гривень. Видатки закладу становлять чотири мільйони дев'яносто п'ять тисяч сто сорок чотири гривні, дев'яносто сім відсотків від плану. В тому числі видатки з надходження від Національної служби здоров'я чотири мільйони тридцять чотири тисячі триста шістдесят сім гривень, заробітна плата та нарахування становить три мільйони вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень, витрати на матеріали п'ятдесят три тисячі двісті сімдесят п'ять гривень. Тут входять медикаменти, перев'язочні матеріали, витрати на медичне обладнання, ремонт та запасні частини до транспортних засобів, господарчі товари та інвентар, предмети побуту. Витрати на паливно-мастильні матеріали становлять двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, витрати на викачку нечистот та вивіз сміття чотири тисячі шістсот дев'яносто дві гривні, адміністративні витрати сімдесят три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Витрати, сюди входять витрати на канцтовари, офісне приладдя, устаткування, витрати на страхові послуги та послуги банку, витрати на Придбання та супровід програмного забезпечення, витрати на відрядження, витрати на зв'язок та інтернет, витрати на лабораторне обстеження, витрати на інші послуги, крім комунальних, витрати на протипожежні заходи. Видатки залишку коштів вісімнадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень – це відшкодування частин витрат на утримання та обігрівання приміщень спільного користування. Тобто ми платимо частково заробітну плату, відшкодовуємо палівникам Центральної міської лікарні. Видатки з місцевого бюджету склали шістдесят тисяч сімсот сімдесят сім гривень. Відшкоду-, сюди, значить, відшкодування за безкоштовні медикаменти тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень і витрати на електроенергію двадцять дев'ять тисяч сімсот дев'яносто сім гривень. Виходячи із звіту за перший квартал двадцять четвертого року, виконання фінансового плану підприємства відповідає запланованим показникам. І станом на перше квітня підприємство отримало нерозподілений дохід в сумі дев'ятсот тридцять дві тисячі сто сімдесят три гривні. Будь ласка, питання якісь.
Є в когось які запитання? Немає. Переходимо до наступного питання. Прошу, Ольга.
Наступне питання – це про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги Болехівської міської ради» на двадцять четвертий рік. Я зупинюся в дохідній витратній частині, по які зміни йдуть. В розділі першому доходи, в рядку сотому доходи від медичного обслуговування населення за договором з ен ес зе у сума п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень замінити на суму шістнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. У рядку сто десятому дохід з місцевого бюджету цільового фінансування та на оплату енергоносіїв включити суму чотириста тридцять вісім тисяч двісті гривень. У рядку сто двадцятому дохід з місцевого бюджету за цільовою програмою фінансування програми медичного забезпечення хворих включити суму сто тисяч гривень. У рядку сто тридцятому інші надходження доходи, в тому числі за оренду приміщень, відшкодування за комунальні послуги, включити суму п'ятнадцять тисяч гривень. Е, витрати. <clears throat> В розділі витрати у рядку сто п'ятдесятому витрати на послуги та матеріали, в тому числі медикаменти, перев'язочні матеріали, відшкодування за, на без-, за безкоштовні медикаменти, витрати на медичне обладнання, ремонт та запасні частини до транспортних засобів, господарчі товари та інвентар, предмети. Суму чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень замінити на суму п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. У рядку сто шістдесятому витрати на паливно-мастильні матеріали суму сто тисяч гривень замінити <clears throat> на суму сто сорок дев'ять тисяч гривень. У рядку сто сімдесятому витрати на комунальні послуги, енергоносії, в тому числі витрати на електроенергію, витрати на водопостачання, витрати на природний газ, витрати на тверде паливо, витрати на викачку нечистот та вивіз сміття, суму тридцять шість гривень, <clears throat> тисяч гривень замінити на суму чотириста сімдесят дві тисячі двісті гривень. В рядку сто вісімдесят витрати на оплату праці суму одинадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень замінити на суму дванадцять мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч гривень. У рядку сто вісімдесят першому витрати на соціальні заклади, сплата Є С В суму два мільйони сімсот двадцять тисяч гривень замінити на суму два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. У рядку сто дев'яностому витрати, на, що здійснюються для підтримання об'єкта в робочому стані, проведення ремонту, технічного огляду, обслуговування, виключити суму п'ятдесят тисяч гривень. У рядку двісті десятому амортизація виключити суму шістдесят тисяч гривень. У рядку двісті тридцятому адміністративні витрати, в тому числі витрати на канцтовари, офісне приладдя та устаткування, витрати на страхові послуги та послуги банку, витрати на придбання, супровід, програмне забезпечення, витрати на відрядження, витрати на зв'язок та інтернет, витрати на лабораторне обстеження, витрати на інші послуги, крім комунальних, витрати на протипожежні заходи, суму сто вісімдесят дві тисячі гривень замінити на суму двісті сорок чотири тисячі гривень. У рядку сімсот усього доходи суму п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч гривень замінити на суму шістнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят три тисячі гривень, сімсот п'ятдесят три тисячі двісті гривень. У рядку вісімсот усього витрати суму п'ятнадцять мільйонів шістсот гривень, шістсот тисяч гривень замінити на суму шістнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят три тисячі двісті гривень. Будь ласка, питання, які є?
Нема запитань? Наступне питання, Ольга Михайлівна.
Е, ну, е, на порядок денний сесії йде проект рішення про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги Болехівської міської ради» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, наш заклад традиційно в червні місяці подає на розгляд е, управління фінансовий план на наступний рік, і після цього він подається на затвердження сесії. Дану процедуру ми дотрималися і цього разу. По фінансовий план ми, <clears throat> ми складаємо, орієнтуючись на показники минулого року, тобто двадцять четвертого року. І основні показники, що лягли в основу фінансового плану, це комунальне некомерційне підприємство обслуговує населення в кількості дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят шість осіб, К Н П Центр Медичної допомоги Болехівської міської ради на двадцять п'ятий рік планує отримати бюджетних асигнувань в сумі шістнадцять мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України. Кількість штатних посад по К Н П Центр первинної медичної допомоги становить вісімдесят дві з половиною одиниць. Дохідна частина фінансового плану на двадцять п'ятий рік, рядок сотий. Дохід від медичного обслуговування населення за договором з Національною службою здоров'я становить шістнадцять мільйонів гривень. Витрати е, установи складають витрати на послуги і матеріали, медикаменти, витрати на медичне обладнання, ремонт та запасні частини до транспортних засобів, господарчі товари та інвентар, предмети. Сума чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень. Витрати на паливно-мастильні матеріали сто тисяч гривень. Витрати на комунальні послуги та енергоносії тридцять шість тисяч гривень. Витрати на оплату праці дванадцять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Відрахування на соціальні заходи два мільйони сімсот двадцять тисяч гривень. Адміністративні витрати. Сюди входять витрати на канцтовари, офісне приладдя та устаткування, витрати на страхові послуги, послуги банку, витрати на придбання та супровід програмного забезпечення, відря-, витрати на відрядження, витрати на зв'язок та інтернет, витрати на лабораторне обстеження, витрати на інші послуги, крім комунальних, витрати на протипожежні заходи, сума становить двісті двадцять дві тисячі гривень. Будь ласка, які питання маєте?
Немає запитань?
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Доповідає Окулова Мар'яна Олександрівна.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до плану діяльності Болехівської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми доповнюємо план діяльності двома регуляторними актами, пункт, доповнюємо пункти шість та сім. Проект регуляторного акту про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в населених пунктах Болехівської територіальної громади. За нього, за його розроблення буде відповідати відділ архітектури містобудування. І ще один регуляторний акт про затвердження правил паркування транспортних засобів на території Болехівської територіальної громади. Даний проект регуляторного акту буде розробляти відділ з питань економіки спільно з відділом житлово-комунального господарства.
З відділом містобудування, архітектури і будівництва.
Ну і з усім.
Нема зауважень до проекту? Добре, дякую. Переходимо до наступного проекту рішення.
Дякую.
Доповідає Кудла Ольга Йосипівна.
Шановний голово, шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про присвоєння чергового рангу. Вказаним проектом рішення пропонується міському голові присвоїти черговий п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування З першого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Нема зауважень? Переходимо до наступного питання. Прошу, Ольга Йосипівна.
Е, Пропонується проект рішення про впорядкування оплати праці міського голови. Пунктом першим проекту даного проекту рішення пропонується встановити міському голові щомісячну надбавку у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням доплати за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислуги років. Е, Пунктом другим пропонується, е, проводити виплату матеріальної допомоги. Е, Перший і другий пункт е, викладено у відповідності до редакції постанови Кабінету міністрів України за номером двісті шістдесят вісім від дев'ятого березня дві тисячі шостого року.
На е, комісії було.
Е, Ну, на комісії оголошено, е, звернуто увагу депутатам про те, що проектом рішення тільки встановлюється щомісячна надбавка міському голові, премія, яка передбачена двісті шістдесят восьмою постановою, в даний проект рішення не включена. М, е, Нагадую про те, що за пропозицією депутатів може бути внесена пропозиція та встановлена премія голові. Е, Комісією е, премію міському голові рекомендацій не поступало винести на розгляд сесії.
Немає ніяких запитань до проекту рішення. Переходимо до наступного питання двадцять дев'яте. Прошу, Ольга Йосипівна.
Е, Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження положення про сектор мобілізаційної та оборонної роботи виконавчого комітету Болехівської міської ради. Е, На минулій сесії, е, сорок другій черговій сесії, було внесено зміни до структури м, виконавчих органів Болехівської міської ради та утворено, е, поло-, сектор мобілізаційної та оборонної роботи. Е, Вказане положення від-, е, розроблено у відповідності до законів про оборону України, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу. Е, Відповідно, всі ознайомилися з даним проектом рішення.
Немає запитань до проекту рішення? Наступне тридцяте. Прошу, Ольга Йосипівна.
Е, Пропонується проект рішення про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Болехів Агро» Болехівської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вказаною програмою, е, затверджено заходи даного підприємства і метою основною даної програми є фінансове забезпечення проведення організаційно-реєстраційних процедур започаткування діяльності вказаного підприємства.
Є сума?
Прошу.
Суми немає ще. Тільки програма.
Програму, бо ще суми немає. Немає запитань більше. Переходимо до земельних питань. Прошу, Орест Васильівна. Е, У вас, е,
Земельні питання не розглядались на комісії, мали би завтра розглянутись на дев'яту годину ранку. Е, в основному там є затвердження технічної документації громадянам, де є житлове будівництво або товарне С Г виробництво, ми надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації або затверджуємо. Також припиняємо постійне користування і оренду, це підприємство ТЕМП в зв'язку з продажем об'єктів нерухомого майна і в подальших кроках він буде переоформляти новий власник на себе оренду, або те, що залишиться, це буде темпу. Є ще такі проекти рішення, як інвентаризація, це йде у Поля-, у Поляниці, бо там людина Петрюк, е, має, е, має рішення про передачу у приватну власність вісімдесят п'ять соток, а ця ділянка є проінвентаризована і треба дати дозвіл на інвентаризацію, щоб виключити цю площу. Є ще інвентаризація по вулиці Євгена Коновальця, це там, де підприємець Струсь викупив, оскільки то вже майже три роки не оплачується орендна плата ним за ц-, за земельну ділянку, і тому ми даємо дозвіл на інвентаризацію, бо по його земельній ділянці йдуть дороги, щоб в зв'язку з тим, щоб люди і машини не їздили, ми даємо дозвіл на інвентаризацію, щоб перенести в кінець його земельної ділянки. Е, також є проект рішення, е, це про передачу, е, земельної ділянки гектар двадцять, е, Марко Ботер Ле, Лео, Лео. Забула, як фірма називається, е, в зв'язку з тим, що він викупив об'єкти нерухомого майна у Каралку, і в зв'язку, якщо ми передамо це в оренду, це буде поступлення в бюджет близько двісті тисяч, оскільки є велика там площа. І, е, таких більше інших проєктів рішень, які би несли щось, е, немає. Що в основному це громадяни затвердження і передачі їх у приватну власність тим, що людина викупила.
ну, в принципі, е, якщо відбудеться завтра земельна комісія, ще перегляньте на земельній комісії і вже на сесії е, доповісте е, депутатам, якщо є якісь зауваження. Е, всі питання є вже о, у нас у порядку денному. Чи нема в когось якихось запитань щодо стосовно людей, чи, чи будь-яких проєктів, які е, по земельних питаннях?
Дозвольте, міський голова, я прокоментую, бо є секретар земельної комісії, не знаю, чи вона завтра відбудеться. Якщо відбудеться, я повторюся ще раз, але
Не захочу відбудеться.
Алла Сергіївна, внесли закон України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні, а особливо в частині е, постійних комісій Болехівської міської ради. На сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня було так, що комісія, якщо складається з чотирьох депутатів, якщо приходили троє депутатів, ця комісія рахувалася легітимною. На сьогоднішній день внесли зміни, а саме, що більшість від складу комісії має бути. Тобто має бути, якщо чотири, то має бути три. Людина. Це одна зміна. Друга зміна. Всі голосування мають бути поіменні. Тобто буде трансляція пряма. Запитання головуючий питається кожного депутата прізвище, він каже за, проти, утримався. Це фіксується на камеру і це буде поіменне голосування. Ви це все прописуєте у протоколі, а саме прізвище за, прізвище проти, і так під кожним питанням ви маєте це ставити. Це обов'язково. Ну, якщо буде комісія, завтра повторюся ще раз, ви головуючий, тому ви там проводите комісію самостійно, тому я там не, не, не присутній, мене не кличуть, тому я там не поясню вам. Просто ви для себе собі запишіть це. Дякую.
Чи є у когось якісь ще запитання щодо порядку денного чи взагалі до сесії? Може, щось треба ще внести на сесію, чи забрати з порядку денного?
Ну, єдине, Ігор Васильович, я на бюджетній комісії е, оголошував депутатам. Е, зараз ми ще е, довияснимо, Богдан Євстафійович готує проект рішення по тій е, трубі, яку нам має передати Н Г Д У. Бо виявляється, вони нам передають це як матеріальні цінності. Нам треба зробити проект рішення, прийняти і зразу віддати на баланс ЖЕКу. Бо якщо б ми собі брали, то ми б могли без е, рішення, тільки по довіреності просто забрати. Оскільки ми не можемо її в себе облікувати, ми мусимо передати на К К П, вони хочуть рішення. Щоб десь не затягувати, можливо, ми сьогодні підготуємо проект рішення. Я на бюджетній комісії оголосив, ну, бо воно десь частково носить е, такий характер, пов'язаний з фінансами, бо на комісії житлово-комунальній в п'ятницю комісія вже відбулася, а потім е, якраз Н Г Д У нам сказали, що їм треба два такі папери.
Та добре, то я думаю, що це не є щось. Це процедурне питання, це не, не, не буде ніяк.
Так, просто нам його треба.
Добре, якщо немає більше питань, я всім дякую. Прошу до праці.